Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій помічник, який вже виручає, 10 років приблизно. Ну, плюс-мінус 10. Ось такий кормоізмільчитель, кормоподрібнювач. Ось видно. І заодно розкажу, що я в ньому замінив, які були з ним труднощі. Зараз я покажу для початку його табличку, щоб ви розуміли. Це український наш. Перепрошую, що верх ногами, но Елікор 1М. Верх ногами, но по-другому ніяк, зроблено в Україні, 220 вольт, 50 H, 18 кг. Он 2013 рік. О. Ось так був. Елікор 1, я не знаю, яка є потужність. В цьому не особо розбираюся. Купив я його разом зі сварочним. І, скажімо так, я ним задоволений. От 50-літрова каструля алюмінієва стара. Це я його як привіз, поставив на цій лавці, от лавка. Тут кукуруза стоїть. Воно насипано, я думаю, тут кукуруза мелята. Ним мелю і, ну, я знаю, в мене перемелюю ним приблизно так, щоб не збрехати, десь в рік в районі тонни. Ну, може це ячмінь, може кукуруза. Коли є кукуруза, то кукурузу в основному збираємо, коли нема, то вже приходиться ячмінь купляти. От я саме намолов, мішечка поставив також, щоб воно не розкидалося. Бо я ще молов для малих свиней в маленьку посудину, то воно розкидається, якщо без мішка. Так мішечком вцепив, хоч би що. Открив на одну цю. Я не регулюю, просто відкрив і все. Отако поставив, так і от воно набрало, включив, доробив шнура. У мене розетка ось до. О, доробив шнура такого. Зараз я фонарика положу. Це я тільки що намолов, то це хочу вам показати. Таку шнура, щоб сюди, бо він не достає. Можна було вище, але вище треба дороблювати, і в мене скамійки нема. Щоб її зробити, це теж час. Воно вже 10 років тако на цій стоїть і хоч би що. Ось так меле. Таке от на світло. Ось так меле досить непогано.
Купив я його, встановив. Спочатку було хорошо, але потім почалося. Спочатку стояла, по-моєму, оця більша. Воно і почало бити. Вона довго не простояла. Ні, там, мабуть, одна стоїть отака. Одна така стоїть. Оце, дивіться, це саморобна. О, бачите, біла. На дирки не ідеально, бо сам накручував саморезом. То це вже стоїть там друга отака саморобна. Було два решота. Одне більше, одне це мале, а друге більше в комплекті. Я не знаю, де воно. Два було в комплекті. Ну, наче два було. І оця, не знаю, що це, мотовильня, чи як воно там правильно називається. То дві вони прослужили десь рік і прийшлося робити отакого. Це саморобна, це зі старого холодильника вирізано. Вирізана сама ця. І сверляна саморізами по металу. От вона. Тут там вже друга така стоїть. Друга така стоїть. Це перший раз в мене трохи не вийшло. Я трошки, як вам сказати, багато трохи дирок насверлив. Треба трошки менше, щоб вона менше гнулася. І та вже стоїть, ну, напевно, вже років 6-7. Тьфу-тьфу-тьфу. Друга отаку зробив, так що берете, як я брав цю стару, а цю стару дуже вже не можна ставити, не знаю, вона дуже м'яка така, не знаю по якій причині. Ну, коли ви її поставите, ну її потім може вирвати чи що, я не знаю, чого так. Її виривало ту і ще одну, яка тут була в комплекті. То я вже вирішив таку тут цю зробити. Одну, це ця перша була саморобна. Вона теж щось роки 3 чи скільки прослужила. Ну, довгенько. Бачите, вироботка. Ну нормально все. Зробив ще одну, там вона стоїть, вже показувати я вам не хочу розбирати. Вам придеться на слово повірити. Бо ця, вона щось, дивіться, от ця, от, бачите, воно з трудом гнеться, а ця дивіться. Ця легше гнеться набагато, чим ця. Чи це вона пише, що в Україні, але я думаю, що це воно якесь або Китай, або зекономили щось, якесь, ну, якість погана.
Це є одне, що в мене було потім. Тут всередині стоїть така бульбочка. Я не знаю, як воно правильно називається, тому не судіть суворо мене. Получається, тут контакти йдуть. І в мене один контакт, чи я його загубив, чи що. І в мене не було, я на візоленті його тримав. І на візоленті воно туди-сюди, воно перегоріло. Само собою прийшлося, ну, постійно провода зачищувати, зачищувати. Поки я не знайшов контакт, ну, я хотів купити, але мені дали безкоштовно. Там зі старої якогось щитка контакт. І я його поставив, ну, там контакт був з кусочком проводу. Кусочком проводу я поставив на той провід, заізолірував, а контакт вже надів як потрібно там на цю. Там така штучка стоїть, не знаю, як вона правильно називається. Така, як вам сказати, як розмір як з-під пленки фотоапарата. Така баночка маленька. Оце вона приблизно така та стоїть, і там контакти, вони надіваються на неї. Так в мене десь вона згубилася чи що. То це я раз, я не знаю скільки вже раз, ну раз 5-6 я замотував його. Милю я десь, ну, в залежності, я не знаю, ну, раз в дві, от двох неділь до місяця раз. Ну, зараз десь по кукуруза ще є, бо ми назбирали, то десь раз в місяць милю. Так от, це сказав, що я міняв, міняв, ну не знаю скільки раз. В тому році рази три міняв, точно знаю. Воно горіло, горіло, постійно включається і не робить, то прийшлося розбирати, то це вже знайшов, то вже скільки, навірно, рік. Да, я в кінці того року поставив. Навірно, вже рік стоїть, тьфу-тьфу-тьфу. Нічого. Потім, ще що було, один той ніж, та й все всередині стоїть, та що, ось, ну, вони тако бігають. Одварився, прийшлося варити його самому. Тоже. Оце все, що було. Ну, в принципі, я цим елікором задоволений. Ще раз покажу. Пробую вам нормально показати. О, так видно. От його характеристики. Я цим млинком, я задоволений. Сподіваюсь, що він так, ну, і далі буде працювати, як він зараз і не підводити. Я, в принципі, не сильно милю, але кажу, в районі десь тони. Ну, плюс-мінус. Це як коли, залежить від як корма є. Бо ми, чого кажу, бо в мене от я зберігаю зерно в такому, це дерево. Зараз покажу.
Одною рукою. О! От кукуруза, дивіться. Воно він дерев'яний, але убитий жестю. О. В такому ящику. У мене металічно бочки. Люди в бочках металічних збирають з колгоспних. У мене в колгоспі ніхто, можна сказати, по суті не робив. Коли можна було вкрасти, то такого немає. От. Це я вам так взяв показати. Він такий, я не знаю, тут, напевно, метрів 2 на 2, чи скільки він тут, чи ні, чи 2 з гаком. Ну, отакий він стоїть на блоках. Розміри його я вже не пам'ятаю, ну, давно вже робив його. І так я зерно зберігаю. І зразу, ну, поки ось до ще є в мішках, ось до, тільки мішки разом не ставлю, бо миші, бля, миші лізуть і їдять. Та й так. А це намолов, та й думаю, вам покажу, вже розкажу про свій Елікор, електромлин. Десь була до нього ще це. Ну, не знаю, це вже треба шукати десь. Десь є. Показав, що до нього давалося. Ну, ось так. Чекаю ваших коментарів. До нових відео. Всім мирного неба.